Добрий день. Хочу показати своїх бичків. І на каналі є відео, де вони телятками були. От. Я перший день сьогодні їх випустив на ворок, на кошару. двадцять першого гру листопада загнав їх. І з тих пор вони в мене стояли. Так паслися на полі, а з двадцять першого стояли. Сьогодні перший день їх випустив. Теличок я їх розділив. Трохи позже зніму відео з теличками, у мене вже їх три. Це бички. В тому році знімав теж зимою, десь в лютому, мабуть. В лютому місяці знімав відео. Тих бичків, яких здав. Ну вони були менші, менші. На цей час були вони менші. В цьому році, слава Богу, бички більші. Кормова база дозволяє, бички більші. Мурчика, от цього більшого, буду на плем'я оставляти, того що в самого дві корови, три телиці, та й породистий він. Я купляв нетель. От, це від нетелі він. В хазяйстві купляв від штучного запліднення він. А то у сусіда взяв, Дугласа. Купив у сусіда. Ну, піднявся, не рос, не рос, ну трошки піднявся.